Лабуба. Це всі знають, весь інтернет, вони різних кольорів. Ми вирішили, що нам такий колір потрібний, ніжнятіна така треба.
У бутафорському цеху обласного театру ляльок у Кропивницькому завершують виготовляти ростові ляльки до новорічної вистави «Сонік-рятівник». Одну таку ляльку шиють 2 тижні, розповідає головна художниця Оксана Шарій.
В цій виставі у нас три нові ростові ляльки. Це Сонік, це Лабуба і Грінч. Потрібен, щоб він кудись дивився, через щось дихав, зміг на протязі всієї вистави у цьому скафандрі пропрацювати. Але до цього скафандра ще йде ростовий костюм, отака обувка.
Розповідає, відключення електрики впливає на роботу цеху. Коли немає електропостачання, вмикають генератор.
Працюємо не тільки з такими клеями, які не потребують світла, а з тими клеями, які потребують світла, гарячий клей і так далі. І тому, якщо потрібно, то ми робимо швидко.
Треба обов'язково викрити і якнайшвидше зупинити викрадача, щоб свято Нового року прийшло вчасно.
Санто, усе зрозуміло. Завдання буде виконано.
Репетиції вистави почали місяць тому. Дмитро Капітонов грає роль Соніка.
Він позитивний персонаж під час цієї вистави, він намагається врятувати свято.
Ти класно вмієш танцювати своїми отими маленькими ніжками.
Ой, дякую тобі.
Вистава інтерактивна. Рухи за персонажами можна повторювати у залі, каже акторка Інна Марченко.
Я вже скільки років працюю в театрі і от вперше граю саме міньйона. Такий, ви бачите, кумедний, яскравий персонаж, якому потрібно було підібрати голосову характеристику певну, попрацювати над образом, попрацювати над жестом, щоб це було цікаво дітям дивитися, адже вони його бачать де? В телевізорі, а тут вони приходять до театру, де їхні улюблені персонажі, вони оживають.
Авторка та режисерка-постановниця вистави Олена Мудрієвська розповіла, що написала п'єсу влітку.
У мене є семирічний синочок, на якого я останнім часом орієнтуюсь, коли пишу якісь п'єси. Ми все ж таки хочемо, щоб кожна дитинка вірила в те, що бажання, яке він загадає для Санти, що воно здійсниться.
У виставі задіяли всіх 12 акторів театру. Двоє нині на службі у Збройних силах.
В нашому театрі дитина може поринути у цю безтурботність. Ми знаємо, як багато часу діти наразі проводять у сховищах. Це і дитячі садочки, коли вони такі маленькі, і ми також виїздимо на виїзда по дитячим садочкам, їздимо, і ми бачимо, як швиденько їх збирають, як дітки панікують в цей момент, який стрес вони переживають.
Прем'єра відбудеться 25 грудня.
Ми приготували для наших дітей дуже хорошу ігрову програму, яка буде після вистави, називається «Новорічний драйв».
Автор Катерина Нестеренко. У нас вихідних днів у новорічні свята немає. Ми всі працюємо, тому що Новий рік – це свято для глядачів, яке ми хочемо подарувати.
Новорічну виставу можна переглянути у театрі ляльок до 11 січня. Ірина Полулях, Володимир Волок, Суспільне новини, Кропивницький.